Привіт! Сьогодні ми будемо розбирати твісти. Звичайно, у джазовому танці твісти використовуються постійно. Вони можуть бути маленькими, як у Applejack, трішки більшими, якщо це Suzy Q, або ще активнішими, якщо ви танцюєте фіштейл. Але сьогодні ми будемо говорити більше про твісти від стегон. Так, саме ті, які використовуються часто у свінгаутах. Отож, що потрібно пам'ятати, коли ви робите цей рух? По-перше, що завжди, коли ви розвертаєте своє стегно в той чи інший бік, ваше коліно і стопа мають слідувати за ним. Тобто не має бути такого, що ви твістуєте стегном, але чомусь у вас пальці завернуті всередину. Да? Все рухається разом. По-друге, зазвичай, коли ми танцюємо твісти, то маємо м'якенькі, дещо зігнуті коліна. І насправді, в залежності від того, наскільки активно ви їх згинаєте, ваші твісти матимуть різну форму. Да, коли кут коліна невеличкий, вони можуть бути акуратнішими, такими скромнішими. Якщо ви активніше зігнули коліно, да, ви можете і більше розвертатись. При цьому у вас буде більш цікавий кут між стегнами і коліном, більш виразний. Ну і, звичайно, ви можете сісти взагалі дуже низько, і це вже нова форма. Якщо ви ніколи не робили твістів, то можемо згадати такий тренажер, який називається «Коло здоров'я». Він такий кругленький і крутиться, якщо на ньому стояти. Так ось, уявіть, що ви стоїте саме на цьому тренажері, ваші стопи поруч, коліна також, але дещо призігнуті. І ви починаєте скручувати корпус, нижню частину, в протилежний бік від вашого верху. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можете спробувати відкоригувати висоту, піднятись вище або опуститись ще нижче. Вийшло? Добре. А тепер, продовжуючи це робити, спробуйте, щоб зробити так, аби ваші стопи стояли ширше.
Все, ви вже твістуєте. Твісти бувають дуже різними, залежно від вашої анатомічної будови, вони будуть відрізнятися. Їх можна робити або дуже скромними і маленькими, або широкими і максимально імпозантними. Як це коригується? По-перше, те, про що я вже говорила, це коліно, наскільки вони зігнуті. По-друге, це ширина стоп, на якій ви стоїте. Вона може бути ближчою, навіть ще ближчою, да, геть такими маленькими твісти можуть бути, на ширині плечей, або навпаки, максимально далеко одне від одної. Ще важливий нюанс – це нахил корпусу. Зазвичай, коли ми танцюємо authentic jazz, то, маючи м'які коліна, ми дещо опускаємо нашу грудну клітинку вперед, а поперек відходить назад. Да? Ось така розслаблена позиція. Так от, залежно від того, наскільки <laughs> розслабленою вона буде, наскільки широко ви будете стояти, ваші твісти будуть по-різному виглядати. Да? Подивіться, я зараз стою рівніше. Нижче опустилась, ще нижче. Да? При цьому ви можете нахиляти ваш корпус або ще більше вперед, <laughs> да? Якось так. Або навпаки, віддаляти далі, як ніби ви намагаєтесь піти стегнами ще більше вперед. Да, такі максимально емоційні твісти, назвемо їх так. І, звичайно, в залежності від цього настрій вашого руху буде різним. Він буде або скромним, або грайливим, або вибагливим і помпезним. Отож, давайте ще потвістуємо трошечки зі спини і використаємо рух, з якого часто заходять на твісти, це kick ball change. Kick, ball change, або kick і prep його можна назвати, і далі твісти. Отож, 5, 6, 7. Kick, ball change, twist, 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 twist. Kick, ball change, twist, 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 twist. Мабуть, ви звернули увагу, що я стою, коли твістую, переважно на подушці. Бо таким чином я можу піднімати п'ятку, і таким чином моя стопа стає більш маневреною. І тому я можу розвертати свої стегна набагато більше. Дехто говорить про те, що коли ви твістуєте, то ви маєте настільки активно розвернути ваше стегно, щоб ви побачили задню кишеню своїх штанів. Да?
Тобто максимально скручуючись. Я ж вважаю, що твісти мають бути, по-перше, комфортними. Якщо ви колись пробували їх тренувати, то знаєте, що якщо це робити довго, починають боліти різні органи, печінка, почки, поперек, спина, що завгодно. Да, тому, по-перше, особливо коли ви тільки починаєте це робити, робіть це поступово, помаленьку, збільшуючи амплітуду, збільшуючи кут, збільшуючи відстань між ногами. І тоді у вас все має бути комфортно. Ну і що можна робити руками під час твістів? Зазвичай вони знаходяться десь поруч. Так? Раз, два, три, чотири. І рухаються в протиході. Звичайно, ви можете відкриватись сонцем, як в Еплджеку, йти знизу вгору, згори вниз. Можуть робити якісь такі штучки, да? Або навпаки триматись десь скромно перед собою, або бути взагалі за спиною. Ви можете спробувати будь-який з цих варіантів. Твісти чудово комбінуються з багатьма рухами. Власне, для того, щоб це було легко зробити, ви просто робите kick ball change і все. Ваші твісти вже готові. Отож, тренуйтесь і все у вас вийде.